Представся, будь ласка.
Е, Мене звати Даніель Козленко, я член Молодіжної ради при Одеському міському голові, член парламенту старшокласників міста Одеси, ну, молодіжний громадський діяч, якщо можна так сказати.
Так, ключове запитання до тебе: як е, зробити так, щоб молодь знала більше і в патріотичному вихованні теж?
Угу. Щоб молодь знала більше, по-перше, в епоху цифрових технологій треба молодь е, зацікавити через е, ті ж соціальні мережі, соціальні май- майданчики, які молодь використовує. Тобто там TikTok, Telegram, YouTube. Е, наразі багато є ютуберів, є тіктокерів, які викладають е, такий патріотичний, якщо можна так сказати, контент, е, патріотично-просвітницький контент. В Ютубі є там Елевіка, наприклад, я її дивлюсь, вона шорти робить дуже класні там про історію, якісь цікаві факти. Але головна проблема, як я вважаю, що з боку держави дуже мала цьому підтримка. Тобто всі ці блогери, всі ці там тіктокери, які це роблять, вони це роблять за власний час, за власні гроші. І ну, з боку держави якби немає такої підтримки. І я вважаю, що це одна з головних причин, чому немає таких широких охоплень в молоді, чому там е, в Тіктоці ну, багато російської пропаганди, наприклад, є. Да? Е, все ж таки це китайський додаток, а Китай з Росією, ми знаємо, да, їхні взаємовідносини. Е, а якби наша держава цей момент пропускає, це така проблема. Тобто підтримка держави – це перше. Е, друге – це щоб цей контент відповідав молодіжним якимось вподобанням, тому що ну, там молодь не дивиться телевізор, тобто там е, телеканали, там якісь суспільне, один плюс один, там телемарафон. Ну, молодь взагалі не дивиться. Це YouTube, це TikTok, це що молодь дивиться. А в цьому плані якби нашої держави такі прогалини є.
Ну і формат, певно, так?
І формат має, да, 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 якісь короткі відео, щоб не було багато якоїсь такої е, інформації, яка навантажує.
Короткий, там,
Тобто навіть в сучасних музеях, в Європі я там бував в якихось музеях, в них взагалі дуже мало оцих величезних стендів, як радянське уявлення про музеї, дуже мало е, отаких величезних стендів з купою, купою, купою тексту. Загалом це е, якісь мініатюри, якісь е, картини, щось, що не через текст, не через читання демонструє відповідну інформацію.
інтерактив, так?
Інтерактив, тобто, да, це дуже важливо.
Угу. Добре, дякую.